Я щиро рада всіх вітати. Мене звати пані Тамара, а ви на каналі Тама Мирна. Ось бачите, там можете підписатися та поставити вподобаєчку, якщо відео буде для вас корисним. Буде наступне відео оглядове на початку лютого. Я буду приймати замовлення з першого лютого. Але її необхідно не тільки від морозу захистити, а прийде весна і повилазять, крім морозу, ще шкідники та хвороби, які необхідно буде, з якими необхідно буде профілактично боротися. Або, можливо, а не вийде у вас профілактично, то будете з ними наяву боротись. Приємно всіх перегляду. Отже, приступаємо до роботи.
Захист рослин від хвороб і шкідників. Схема від того, як полуничка проснеться, а ми сподіваємося, що вона проснеться в цьому році, тому що в нас голий мороз на голу землю. І у нас впав, це він сягає отакої товщини. Ні, навіть отакої.
Ми працювали різними препаратами, і суть тут одна – побороть хвороби і шкідники. У певний період обов'язково обробити або тим, або іншим. Схем у нас було декілька, я про кожну хочу розказати.
Найпоширенішими шкідниками на полуниці є це суничний кліщ, павутинний кліщ, довгоносик малиново-суничний і під землею личинка хруща.
Також зустрічаються
совки, кореневі та стеблові нематоди. А взагалі-то цей перелік можна продовжувати і продовжувати. Також без догляду і профілактики на полуниці можна зустріти такі хвороби, як біла плямистість, бура плямистість, борошниста роса, на ягодах чорна гниль і сіра гниль. Також є такі хвороби, як антракноз, тоді різні види кореневих гнилей. Відколи ми почали вирощувати полуницю, найперше ми користувалися засобами захисту від фірми Сингента. Наголошую, що я не рекламую препарати фірми Сингента, а щиро раджу, адже вони робочі і класні.
Схему, яку я тут розмістила, можна легко знайти в інтернеті, ви можете її собі поставити на паузу, заскрінити і користуватись. Там вказані препарати і період, в який вони використовуються. Але препарати треба змінювати, схема залишається та сама, тому я зараз розповім про те, які зараз я нові препарати придбала була в минулому році, в цьому році буду ними обробляти. Вони, по-перше, й дешевші, ну і вони класні, дієві.
Від ґрунтових шкідників використовую біопрепарат Бізар. А з хімічних можна використовувати антихрущ, Актару, Твікс. Робити це краще рано навесні або потім уже після збору врожаю.
Перші промені сонця, які пробуджують весняні квіти, пробуджують і полуницю.
Починаємо процес чищення і зразу ж по свіжих ранкам обробляємо препаратом Медян Екстра. Наступне починає свою чорну справу полуничний кліщ, який виходить, починає відкладати яйця. Полуничний кліщ не є комахою, він відноситься до класу павукоподібних, тому для його знищення необхідний акарицид. Він діє і на яйця, і на личинки. Та захищає ваші рослинки протягом трьох тижнів. Від хвороб я буду використовувати такий препарат, як Парацельс.
Він забезпечує тривалий захист до сорока п'яти днів, тому обробіток необхідно провести якомога раніше. І коли вже починається період активного цвітіння та зав'язування плодів, на допомогу прийде такий препарат, як свіч, який профілактично не дасть спорам гриба сірої та чорної гнилі потрапити всередину полуниці. Це дуже гарний препарат, і я навіть не уявляю, чим його можна замінити. Срок очікування в нього невеликий, лише сім днів. Але він дуже дієвий, причому на багатьох культурах. А от під час плодоношення я традиційно не використовую ніякі препарати. В крайньому випадку, якщо я бачу засилля, наприклад, тріпса або ще що-небудь, я використовую біопрепарати. Це актоцид, бітоксибацилін, актофіт. Строк очікування цих препаратів один-двоє суток.
Ще в мене є таке правило, ми препарати не змішуємо. У нас був гіркий досвід. Хоча змішувати їх в більшості випадків можна, крім тих, що мідь містять, мідовмісні препарати. Але ми не змішуємо ще з тої причини, не через те, що, ну, скажімо, трошки побаїмося, яка реакція буде, а ще й через те, що інсектициди краще вносити із прилипачем, а фунгіциди краще вносити з ад'ювантом. Такий наш висновок, такий наш досвід. Прилипач заважає комахам рухатися, крім того, що він їх труїть, він частково склеє їхні крильця, лапки і таким чином, ну, покращує дію інсектициду. А от на фунгіциди краще використати ад'ювант. Ад'ювант – це препарат, який зменшує поверхневий натяг води. І таким чином дозволяє препаратові швидше проникнути у пори самого листя, у їхні отвори і засвоїтись рослиною. Також він зменшує поверхневий натяг не тільки на самих листках рослин, а якщо він попадає на вже готовий грибок, вже готове захворювання, воно допомагає його швидше лічити, бо швидше проникає в ті так звані рани. Звичайно, використовувати, крім інсектицидів і фунгіцидів, дуже було б непогано використовувати ще й, ну, наприклад, амінокислоти, які допомагають рослинам, скажімо так, оці всі додавати можна до фунгіцидів або інсектицидів антистресанти, різноманітні антистресанти. Ось у мене є, наприклад, старенька бутилочка Ізабіон, прекрасний препарат, який допомагає рослині, адже токсичну дію, вони діють вже токсично не лише тільки, ну, стресують, не, не лише тільки на хвороби, на шкідників, а й на саму рослину. Вони завдають їй стресу. Тому, якщо щоб рослина легше перенесла цей стрес із обробітком і отруєнням, використовувати можна, можливо, не кожного разу, а можливо після протруєння Ізабіон. Можете використовувати мегафол. Ну, отже, все. Якщо ви людина, яка категорично проти хімічних обробок, ви можете скористатися біопрепаратами.
Але вам просто доведеться заморочитись більше, витрачити значно більше коштів. Тому що обробляти біопрепаратами треба значно частіше. А якщо ще будуть дощі, то після кожного дощу. А якщо ви взагалі не хочете нічим обробляти, то, будь ласка, це ваша справа. Скільки завгодно можете це робити. Ваша полуниця буде така, вона все одно вас якось там та вроде. Да, це ж не те, що вона зовсім загине. Ні, вона якось та вроде. Трошки достанеться шкідникам, решта вам залишиться. Так що ви поділитеся з ними порівну. І для, наприклад, для людей, які говорять, що ну, це хімія, ми будемо травити себе, вони вважають, що якщо вони раз побризкали, до осені полуниця буде отруєна. Ну, це тільки людина так вважає. Комаха через три тижні вже так не вважає, не, не вважає. Кліщ уже не вважає через два тижні, якщо ми обробили якимось препаратом, в ньому написано срок очікувань три тижні, то комахи дуже добре знають ці сроки. І через три тижні їх вже будуть мати муща на ваших кущах. Бо вони вміють читати, вони розумні, вони знають, що тут уже немає ніякої трави цієї рослини. І ми можемо спокійно розмножуватися. Тільки людина думає, що там отрути повно. А комахи ні. Вони вже знають, що там нічого нема. Так само й хвороби. Тільки ви думаєте, що ви хвороби побороли на все літо, або взагалі ви будете їсти з отрутою аж до осені полуницю. Весь сезон у вас буде там суцільна отрута. Ну, це ви так думаєте. Хвороби вже бачать, що там нічого немає, через те чіпляються. А чого ж вони тоді чіпляються? Вони вже знають, що там нічого нема. Їм безпечно. Вони розумніші за нас. <laughs> Вони розумніші за багато кого з нас. Задоволення від вашої роботи вам. Чекаємо на весну. Замовлення вже починаю приймати.